За що тебе сплюндровано, За що мабуть дивиш? Чи ти рано то скій сонце богу не молилась? Чи ти діточок непевних вичих речи? Молилась, милувалась, панувала і я колись на широкім світі панувала. На матір на свою країну, що коли співала про свою неволю, що співаючи, ридала, виглядала волі. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці задушила, під серцем приспала, тебе, мої запродані жила. На чужій роботі Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває, нехай гри розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати. З матою сорочку знімати. Помагайте не долучки, матір катувати. На четверо розкопаних, розвітамо в Чого вони там шукали? Що там загубили старі батьки? Ябито, якби то, то найшли те, що там з